Усім привіт-привіт! З вами Інна Агронович і це ваш прогноз Таро на січень місяць 2026 року. Давайте подивимося, що нас очікує в першому місяці нового року. Зі мною, як завжди, чотири мої помічниці: Таро Уайта, Таро Гномів, Таро Тута і Таро Манара. І буде чотири варіанти. Вибирайте один з них. І я вам їх протрактую. Перший варіант, другий, третій, четвертий. І остання колода. Перший, другий, третій, четвертий. Так, обирайте свій. Я свій обрала, надіюсь, ви теж. Ну що, почнемо з першого варіанту. Так, робота. <laughs> Відразу, да, новий рік і поринаємо в роботу. Здійснюємо свої мрії і цілі, втілюємо в життя. Карта роботи, знаєте, буде вам здаватися, що якісь великі цілі собі поставили, великі проекти, що, можливо, ви все не встигнете, наче цілий рік попереду, але так багато роботи. Але ви з усім справитесь. Дуже класні йдуть карти, не хвилюйтеся, знаєте, як слона їдять маленькими шматочками, отак і ви потрошку-потрошку і всю роботу виконаєте. Попри всі страхи, будь ласка, не ідеалізуйте їх, розумієте? Ви от можете себе накрутити і цим же ж собі взагалі натхнення знищувати. Не накручуйте себе. Не так воно все страшно, як ви собі в голові малюєте. Головне постійно працювати, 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 крок за кроком, і все у вас буде. О, і карта випала на таро гномів, що ви піймаєте удачу за хвіст. Супер, супер, супер. З приводу фінансів. Зрозуміли? Гноми – це про фінанси. Тому все у вас вийде. Давайте, працюйте. Я ж кажу, ставте нові цілі, нові проекти робіть. Можливо, хтось хоче роботу змінити. Все вам під силу. Головне, не бійтеся. Ідіть і робіть. Так, таро Уейта, що нам говорить. Так, якщо хтось дуже хоче заміж, то, будь ласка, не хотіть цього. Розумієте, коли ти дуже чогось хочеш, воно від тебе віддаляється. От як тільки відпустите ситуацію, все вирішиться. І пропозицію хтось отримає на Новий рік чи в січні. Хтось зустріне своє кохання, прям карта закоханих випала, от все збудеться. Але як тільки ви будете чогось хотіти, до речі, пари, які, наприклад, посварилися, да?
або посваряться в цьому місяці, то, будь ласка, знаєте, не поринайте знову в ці стосунки з тим відчуттям, що все зміниться. Ось ми зараз помиримось і буде новий етап. Ні, виберіть себе. І потім все зміниться. І потім, якщо ви примиритесь, то це будуть зовсім інші відносини. Зрозуміли, чи чоловік ви, чи жінка дивитесь це відео, виберіть себе в першу чергу. Наприклад, якщо жінка йде від чоловіка, коли чоловік вибирає себе, реалізує це все, жінка бачить, що вона втратила, може повернутися. Або навпаки, коли жінку бросає чоловік, то він тоді бачить, що він втратив. А якщо вона за ним буде бігати в стані жертви, нічого не вийде, розумієте? Вам треба взагалі, хто в відносинах, хто без відносин, передивити все під іншим кутом, ставлення до себе в першу чергу, ставлення до партнера, взагалі ваші стосунки, як воно все відбувається. От таке вам завдання – попрацювати над стосунками. І карта говорить про те, що все в ваших руках, ви всього можете досягти. Просто у вас знову ж таки і таро Уейта підсвічується, і таро гномів на початку говорили, дуже багато різних страхів. От не бійтеся, робіть все, як ви хочете, а не як хтось диктує: мама, папа, там чоловік, партнер, подруги, соціум. Розумієте, вибирайте себе. І тут далі йде не тільки про стосунки, про роботу, про захоплення, про все своє життя. Вибирайте себе, і тоді у вас все буде класно. А партнер потім, якщо він не переусвідомить ваші стосунки, чи вона, то прийде до вас той партнер, який вам потрібен по тій енергетиці, який вам підходить, по тому статусу, з тими відношеннями до вас, знаєте, як з класним відношенням до вас. Отак. Тому вибирайте завжди себе і не слухайте нікого. Особливо в цьому місяці не слухайте друзів, рідних. Можуть збивати з вашого шляху. Вони можуть це неусвідомлено робити. Але от не завжди хочу, щоб ви були щасливі. Так, ну, до когось свекруха в цьому місяці приїде. <laughs> Тому готуйтеся, до когось мама така строга буде говорити, як, що робити, знаєте, на свята. Тому я скажу так, що виставляйте свої кордони, не дозволяйте їм керувати вашим життям. От. І не реагуйте на їхні ці різні слова, вирази там і так далі. Вони потім менше стануть цього робити, знаєте, підколувати вас. Їм не цікаво буде. Так, з приводу ще відносин. Хтось повинен, наприклад, в цьому місяці побути сам, розібратися з собою. Якщо у вас нема партнера, то не спішіть у відносини, не спішіть шукати його, відразу поринати в стосунки. Розберіться з собою, як ви хочете жити, що ви хочете, хто ви є, любов до себе прийміть і так далі.
Для багатьох, до речі, цей місяць буде вдалим на стосунки, тому що з'явиться партнер, який вас врятує. От якщо у вас були аб'юзивні стосунки, хтось руку на вас піднімав, ви з них пішли, або якщо підете з них, якщо ви зараз в таких стосунках, то у вас з'явиться той партнер, який вас буде поважати, кохати, ви будете довіряти один одному, як рятівник ваш, розумієте? От. Але я ж кажу, не спішіть. Завжди, навіть якщо ви розсталися, треба побути наодинці з собою. Карта «Отшельник» випадає, про це говорить. І, будь ласка, не сидіть в цьому минулому, що «О Боже, як раніше було класно, зараз так не буде, і чому він так себе повів, або вона так себе повела». Живіть теперішнім. Все. От так було, так уже не буде. Ідемо вперед, досягаємо цілей. Багато, я ж кажу, хто в роботу порине. Так, хто ще в стосунках? Будь ласка, відчепіться трохи від свого чоловіка або від жінки. Ви душите його, ну, особливо це жінок стосується, своєю турботою, оцим усім, знаєте, як навіть на застіллях. А давай насиплю того, а будеш те, а те, він що, мала дитина, він не вибере, що він буде їсти? Ну, це я вам так утрірую, да, приклад такий наводжу, але відпустіть трошки. Так, і давайте на тут ще подивимося, що нас очікує. Багато хто буде зіркою в цьому місяці. Ну, можливо, це тому, що свята будуть, да, жінки одягаються класно, там макіяж, зачіску роблять. Але хочеться сказати, що робіть це не тільки на свята, одягайтесь класно, все не тільки на Новий рік, там Різдво і 8 березня, і день народження. Так. Ну, тут я теж говорю, що у вас дуже багато страхів. Ви можете все, але ви боїтесь. Вам потрібно просто брати і робити, діяти. В стосунках, в роботі, у відношенні з собою, там подорожі. Просто беріть і робіть. Дійте. Бо ви так хочете, але боїтеся всього. А у вас всередині така енергія, такий запал. Так що так, отакий у вас прогноз на січень місяць. Саме класно, що з фінансами буде все супер. У відносинах потім розберетесь, кожен повинен винести свої уроки. Але фінанси – це супер. Тому що коли ми незалежні, це дає нам багато можливостей в житті. Бо коли жінка залежна від чоловіка, це погано. Бо дуже багато клієнтів є, які в стосунках, наприклад, і хочуть від них позбутися, да, піти з цих стосунків, там, чи з аб'юзером, чи ще з кимсь стосунки в них, там газлайтери і так далі, зараз купа цих різних назв. Але я скажу так, токсичні стосунки, але не може, тому що фінансово залежить від чоловіка. І це, на жаль, погано. Тому реалізуйтеся, цей місяць принесе вам багато чого. Так, Далі хочу сказати, другий варіант, хто брав. По-перше, у вас якийсь період в цьому році, в цьому місяці закінчиться. Наприклад, якщо цей рік був дуже важкий, то все закінчиться в цьому місяці. Ви видихнете нарешті, в когось може не рік, і два, і три були важкі, то все це завершується. Нарешті буде світла полоса. Ой! Так що ура, ура, ура! Я вас вітаю! Перехід на інший рівень у вас буде. Тому все відпускайте, не тримайтеся ні за що. Проявляйте легкість. Тут, розумієте, ви повинні кайфувати від усього, цю енергетику свою підіймати, не впадати в депресивний стан. Коли у вас буде класна енергетика, ви все повідпускали, не тримайте за старе, у вас прийдуть нові можливості в життя. Оце дуже класно. Так, давайте на гномах подивимося з приводу грошей. Так. Будете збирати урожай. От ви, можливо, цілий рік працювали, працювали, або якісь проекти запускали. І самий такий результат класний буде якраз в цьому місяці, в січні. Спілкування у вас буде дуже багато в цьому місяці. Корпоративи там різні, зустрічі, знайомства, дуже-дуже багато. Підтримуйте, якщо, ну, підтримуйте це, да? Якщо ви, наприклад, не збиралися виходити в соціум, давайте, давайте в цьому місяці якраз супер. Ви от познайомитеся з багатьма людьми, все, потім це теж принесе вам результат. Тому дуже класні карти. Ну і працювати доведеться багато. Практика, практика, ще раз практика. І тоді все у вас буде добре. Краще в відпустку в цьому місяці не їхати, тому що тут треба, знаєте, піднатиснути на реалізацію свою в соціумі, на роботу, зібрати цей урожай, який ви цілий рік висаджували, да? Поливали, доглядали. Тому в цьому місяці буде дуже багато роботи. Ну, хто зібрався в відпустку, то, будь ласка, звісно ж, не відміняйте, але, можливо, у відпустці теж будете працювати, якщо онлайн працюєте. Так, і по Уейтові. Що скажу? Що вам потрібно відстоювати свої кордони в будь-якому випадку. Навчіться вже це робити. Життя буде вас вчити в цьому місяці їх все рівно відстоювати. Ще не до кінця ви навчилися. Розберіться в собі, що ви хочете, як ви хочете, яке ви хочете життя. Якщо чоловік дивиться це відео, то у вас буде все стабільно з приводу роботи, з приводу фінансів, це дуже класно. Якщо ви жінка, то у вашого чоловіка все буде добре. Діти здорові, все теж супер, карта дітей випадає. Нові фінансові можливості, до речі, те, що я казала, треба працювати, все-таки якісь будуть нові ідеї з'являтися. Можливо, от ви будете знайомитися з новими людьми, і вони будуть вам підкидати ці нові ідеї, ви будете їх реалізувати. І це принесе вам дуже великі кошти. Розпочинайте нові проекти. Ну, супер, просто.
З приводу фінансів і другий розклад суперперспективний. Так, давайте з приводу відносин. Ну, по-перше, вони кажуть, вийти з стану жертви. Ой, дівчата, жінки любі, хочеться так сказати, діти, діти. Да, дівчата не зря сказала відразу, тому що дитяча позиція, ображаються на чоловіків, то голова в них болить, то ще що, то надуються, не розмовляють з ними. Не робіть цього, будь ласка, вийдіть вже з цієї позиції і будьте дорослою жінкою. Якщо ви хочете з ним поговорити, то поговоріть, а не ви чекаєте слушного моменту, коли він там зрозуміє, на що ви образились, чи ще щось, от розумієте? У нас салют за вікном, клас, гарний знак. Так. Якщо ви зараз не маєте партнера, то в цьому місяці дуже великий шанс його зустріти. Але це не зразу такі стосунки, от, знаєте, як поринули і все. Відразу любов морков. Ні, ви будете товаришувати, дізнаватися один про одного, спостерігати один за одним. От отак все буде починатись. І це правильно, і це правильно. Включайте свій там магнетизм, жінки, фліртуємо. Все, ой, серцеєдка карта випадає, да. Все в ваших руках. Так, з приводу подруг хочеться тут сказати. Вас оточують як дволічні. От в лице одне говорять, з вами товаришують, такі ви класні, там все, а за глазами зовсім інше. Тому тут будьте обережні. Не розповідайте багато чого, особливо про нове, про нову роботу, про нові досягнення, нові проекти, про нові стосунки. Все тихесенько в собі тримаємо і радіємо самі за себе. За вас не будуть сильно радіти інші. А ще, знаєте, можуть відпасти друзі або навіть і стосунки розладитися із-за того, що один з партнерів піде вгору. Один реалізується, більше заробляє, розвивається, працює над собою, а інший так і залишається внизу. Ну, це дуже часто жінки йдуть вверх, да, коли вони проходять і розстановки, все, працюють над собою, а чоловіки не хочуть працювати над собою. А потім, о, та ти помінялась. Звісно, я помінялась, розумієте? От. Тому я скажу так, любі жінки, і далі працюйте над собою. Якщо ваш партнер не зміниться, а взагалі може змінитися, підтягнути за вами на вашій енергетиці, потім почати над собою працювати, або життя заставить його там змінити свої думки з приводу себе, свого життя, реалізації і так далі. Але якщо не заставить, то до вас тоді прийде той партнер гідний. Але ж не поринайте відразу от у відносини, що все, мій, і відразу діти в голові, фата, да, там, дім і все, сім'я. Ні, дізнавайтесь один про одного. Все поступово, в общем, робіть. Так що отакий прогноз. Клас, мені теж дуже подобається.
І другий варіант. А тепер беремо третій варіант. Так. Тут, якщо ви, жінки, дивитеся це відео, то ви будете імператрицею в цьому місяці. Чоловіки до вас будуть склонятись, в общем, боготворити вас будуть. От якщо ви в парі, то все ще буде краще, ніж ви могли собі уявити. Чоловік може змінитися, по-іншому себе вести. Якщо ви там в ссорі, забула, як на українській мові, неважливо, то він зрозуміє вашу цінність, попросить вибачення, примиритесь, все буде добре, не хвилюйтеся за це. Так, і тут трудоголіки мої. <laughs> Якщо ви в цьому році багато працювали, то і тут ви будете багато працювати. Але, будь ласка, ви розумієте, ви себе повинні забезпечити всім необхідним. Ви як сапожник без сапог. От чомусь так працюєте, працюєте, а на себе ні часу, ні ресурсів не вкладайте. Тому давайте теж на себе увагу звертайте в цьому році. Так, великих покупок не робіть, великих подарунків не робіть. Можливо, вже на Новий рік купила, але потім там на вечерю і так далі, хто святкує по-старому на Різдво. Ні, треба поекономити все-таки. Якісь можуть бути суперечки у вас з рідними, можливо, в стосунках, там, з колегами. Ой, будь ласка, не зліться, знаєте, сильно хочеться сказати, тому що ви собі зробите гірше. Ну, люди такі. Ну, от щось там не понравилось, там посварилась, там, да, якщо це колега, там висловила свою думку. Хай іде. Ви не відповідайте їй тією ж монетою, все. Тому що самі собі психологічно зробите гірше. Потім будете це все накручувати, думати. Відпускайте таких людей. Вони все рівно не зміняться. Так, і ще з приводу фінансів. Якщо вам потрібна буде фінансова допомога в цьому місяці, ви можете її попросити, вам її нададуть. І не бійтеся цього, що вам треба попросити, або, наприклад, на якийсь там проект взяти кредит чи ще щось. Можна це все робити. Дуже багато прийде важливої інформації в цьому місяці. Знаєте, як так раз, і у вас там нові можливості якісь відкриються, ви зрозумієте, знаєте, ви хотіли нових можливостей тут раз, і ви знаєте, як їх досягти. Якась нова ідея там проекту, чи може взагалі змінити роботу, чи пропрацювати себе, поїхати десь відпочити. Тобто от у вас все воно якось, знаєте, як буде змінювати свідомість в цьому місяці. Буде ще більше і більше відкриватися вам нової інформації, корисної для вас. Беріть тільки, користуйтеся цим. Так, і давайте по Уейта подивимось.
Супер, карта сім'ї, карта достатку. Боже, і десятка пентаклі, королева пентаклі, мої улюблені карти. Будуть гроші, стосунки гарні, так як і зразу сказала колода Таро Манара, що все буде добре. Хто от в стосунках, ви тільки будете примножувати, примножувати усе, все у вас вийде. Ви на правильному шляху, в будь-якому випадку, чи є у вас стосунки, нема стосунків, є робота там, може ви тільки реалізуєте, ще щось плануєте, ви на правильному шляху, не здавайтеся, йдіть вперед. Все вийде. Але тримайте язик за зубами, тому що вам заздрять. Вам заздрять оточуючі. Особливо, от я за клієнтами дивлюся, заздрять рідні або близькі. Ну, наприклад, це можуть колеги, які багато про вас знають, да? Тому тримайте язик за зубами, подруги. Щоб все вийшло. Тому так. Так, як і в другому варіанті, ви будете зіркою в цьому місяці, все класно, будете себе гарно почувати, ну, можливо ж, да, сукні, там, макіяж, зачіски, все там на Новий рік будете одягати, супер. Але, знову ж скажу, як, мабуть, і другому чи першому варіанту говорила, не тільки на Новий рік такою будьте. От карта Таро Манара говорить про те, що ви повинні завжди виглядати сексуально, привабливо, класно. От над іміджем своїм потрібно попрацювати, над тілом своїм потрібно попрацювати. Якщо вам воно не подобається, йдіть в спортзал, там, займіться якимось іншим спортом, але треба. Хочеться, знаєте, так, такий класний був просто прогноз, і тут на тобі. Дехто може підозрює, чи чоловіка, чи дружину в зраді, може таке виявитись. Біжіть з цих стосунків і не обертайтеся. Ви повинні були про це дізнатися саме от в цей момент. Ой, потім до вас прийде такий чоловік. Але не бійтеся його уваги. От ви розумієте, у вас може були такі стосунки, де було мало уваги чоловічої там, чи жіночої, наприклад, якщо ви чоловік дивитесь це відео. І тут прийде той партнер чи партнерка, яка буде для вас, ну, все робити. І ви такі, о Боже, так не може бути, це неправильно. І будете її відштовхувати. Ні, приймайте, приймайте, і відповідь теж, звісно ж, робіть приємні речі, подаруночки, там, увагу, компліменти і так далі. Ну, класні карти, особливо для жінок, тому що ви будете сяяти в цьому новому році. Знаєте, як переусвідомлення всього буде в цьому місяці. Ви Так, це тут? Ага, да, що вам багато нової інформації прийде, і тут ви будете взагалі по-іншому ставитись і до себе, і до оточуючих, до свого життя, до роботи, до стосунків там і так далі. Все буде по-іншому. Ви вийдете на новий рівень, все буде набагато краще. І якщо ви пропрацьовували себе там хтось багато років, хтось останній рік працював над собою, все це дасть результат в цьому місяці. Клас. Не зупиняйтеся, працюйте й далі над собою, все у вас вийде, теж все ви правильно, вірно робите. Так. І я ж кажу ще раз, тримайте язик за зубами, бо скільки разів ти клієнтам цього не говориш, вони ж не слухають. Одиниці слухають. Так. Ну що ж, любі мої, четвертий варіант. Знову ж таки, як і в третьому варіанті, трудоголікам привіт. Будете багато працювати, але й пожинать плоди. Гроші будуть стабільно, все. За це можете не хвилюватися. Так, з приводу карми. Якщо ви цей рік нічого поганого не робили, то у вас, знаєте, як буде карма гарна. Тобто у вас все буде добре в цьому місяці. Якщо ж ви там щось натворили, начудили, то, звісно ж, карма дасть обратку. Так, зараз подивимось. Ви зворотній зв'язок отримаєте від карми. Знову ж таки, багато будете працювати, і далі карти гномів про це говорять. Хтось закохається в цьому місяці, але все рівно на першому місці буде кар'єра. І ще раз скажу, вже казала комусь з варіантів, не впадайте в стосунки відразу ціляком, все, розчинилися. Кар'єра на першому місці у вас повинна бути. Зрозумійте це. Кар'єра. Страхів може дуже багато бути, але не зациклюйтесь на них. Не накручуйте себе, будь ласка. Якісь будуть партнерські стосунки з приводу роботи. Заключать будете якісь контракти, домовленості, все супер. Або це вже довго ви ведете, наприклад, там співбесіду, перемовини, да, щоб заключити якийсь контракт чи співробітництво нарешті вийде в цьому місяці. Або новий прийде якийсь партнер і запропонує вам співпрацю, погоджуйтеся. І знову ж таки карта говорить, що дуже буде багато роботи. Але вона у вас повинна бути на першому місці. Так. Таро Уейта. Не робимо великих покупок і не вкладаємо гроші, не інвестуємо в цьому місяці. Тому що або заморозять інвестиції, наприклад, якщо ви будете в нерухомість вкладати, да, не добудують там і так далі. Або щось піде не за вашим планом, можете дуже довго потім забирати звідти свої гроші, сварки йдуть. Тобто взагалі про це не думаємо, про інвестиції. В цьому місяці ні, не інвестуємо гроші. Да, буде програш. Не по вашій вині.
<laughs> Карти говорять, багато працюємо і багато займаємося сексом в цьому місяці. От ви королева, ще й королева кубків іде. Тобто це про жінок, ви класна, красива. Можливо, нарешті ви в цьому місяці відчуєте цю свою силу. Зрозумієте, наскільки ви цінна. І чоловіки до вас по-іншому будуть ставитись, і чоловік, якщо ви в відносинах, і знайомства нові будуть, знову партнерські відносини, все буде. Якщо ви когось втрачали в цьому році або проживали якісь важкі дуже події, зверніться до спеціаліста, сходіть в терапію, пропрацюйте це. От ви думаєте, чого у вас не виходить, наприклад, в декого може не виходить з фінансами щось, в декого в стосунках, хтось не любить там себе, тому що ви не відпустили образи, втрату, все, що було в минулому. Тянете цей мішок за собою. Не можна піти в майбутнє, не те, що не можна, не створиш ти його класним, якщо ти за собою будеш ті мішки тягати, розумієте? Тому це потрібно пропрацювати. В стосунках. В кого є кохання, все буде класно. В кого є партнер. Вмієте ви один під одного, знаєте, підлаштовуватись, підтримувати, довіряти, і далі все буде супер. Але дивіться, якщо ви одна, от 4 карти, 5 навіть, і перша теж випала, що ви повинні прожити цей місяць одна. Навіть якщо будуть знайомитися все, стосунків не заводимо. Реалізуйтеся, навчайтеся, ростіть, енергетично там над собою працюйте. Дуже класні карти. У вас просто буде колосальний зріст в цьому місяці, якщо ви не зіллєтесь в стосунки. Ну, тому що ми, жінки, любимо, да? <laughs> Тільки що зразу пірнати, да, в стосунки з головою, все, розові окуляри наділи і нічого більше не бачимо. Ні, тут звертаємо увагу на себе. Так що так. Теж класний прогноз. Все тоді. Ось такий у вас буде січень місяць. До зустрічі! До зустрічі вже в січні. Всіх зі святами, з наступаючим новим роком.